Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні ми дивимося на колінчатий вал до трактора ем те зе, а саме двигун Д двісті сорок. Перед вами зараз три варіанти. Зліва у вас йде Балу Індія, посередині високопрочний чавун аналог, і з правої сторони це в нас оригінал ем те зе. Подивимося сьогодні, як виглядає оригінальний Балу, високопрочний чавун і оригінальний кований стальний виробництво Білорусія. І так, давайте почнемо з самого бюджетного варіанту. Це в нас високопрочний чавун. Він іде в характерній оснастці, ось такий, яка змивається. Він іде не кований. Зверніть увагу на ось оці шви. Саме бюджетний варіант для тих, хто, наприклад, не хоче переплачувати. Але й потрібно буде поступитися в якості. Такі колінчаті вали ходять недовго, років п'ять-сім, когось навіть він зламається, лопне дуже швидко. По балу він іде кований стальний. Є от спеціальні от такі місця, там, де це можна побачити. Ось. Ось ковка йде. Ну, звісно, він по-іншому виглядає. Немає смазки цієї спеціальної. Далі присутнє маркування балу і номер. Цей номер повинен співпадати останні три цифри з номером паспорта вісімсот десять. І для порівняння ось паспорт, на якому написано вісімсот десять. Це останні три цифри, які повинні співпадати з колінчатим валом, паспортом і коробкою. І оригінальний колінчатий вал. Зверніть увагу, він іде шестернею. Щоб не казали, що це підробка, написано зроблено в Білорусі, каталожний номер Д двісті сорок три і рік виготовлення двадцять перший рік. Він іде теж кований стальний. Ковані стальні колінчаті вали, вони набагато довше ходять, ніж чавунні, тому що можуть витримувати високі обороти і велике навантаження. Оригінал також ще йде з направляючою втулочкою чи пальчиком. Всі інші аналоги такої втулки не мають. І також ще, що я замітив, дивіться, відливка от. Ось цю частину, якщо взяти, тут якби відрізали, а тут ні.
І якщо взяти інший участочок, теж така ж сама ситуація. Тобто якось була відливка, а потім її тут обрізають. Для чого це зроблено, мені невідомо, скоріш за все, для балансування, якщо ви знаєте, пишіть у коментарях, але такий момент є. Якщо ми подивимося на інші варіанти, вони всі тут по геометрії однакові, тобто як відлились, так і такий вид і мають. Щоб ви теж знали, що такий момент присутній. До речі, він іде новий, ен один номінал, неремонтний. Що стосовно вкладишів, друзі, то тут вибір невеличкий. Є або Юбана, це в нас Прибалтика, самі ходові вкладиші, є Райдер, це Угорщина, і самий преміальний варіант, це в нас Глайсо, німецький бренд. От по якості вони можуть бути навіть краще, ніж оригінальні, тому що вони зроблені з якісної сталі, підходять навіть під турбовані мотори і витримують самі великі навантаження, які можуть бути на тракторі. У нас є окремо відео, у нас є окремо відео для цього. Якщо не дивилися це відео, подивіться на ці вкладиші, рекомендую. Стосовно ціни, високопрочний чавун буде вартувати сім тисяч сімсот п'ятдесят гривень, кований стальний Індія Балу дванадцять тисяч сімсот сімдесят гривень і кований оригінал тридцять три тисячі шістсот. Для замовлення телефонуйте або пишіть. Якщо у вас залишилися якісь питання, друзі, пишіть під цим відео.